Заїхав до нас металевий такий ангар арочного типу. Ширина виходить шістнадцять, довжина двадцять чотири метри, а висота вісім метрів. Ангар виготовлений з металевого шверла шістдесят п'ятого на відстані п'ятдесят п'ять сантиметрів розварені такі металеві пластини для металевого бруска. Ангар з'єднується на болтовому з'єднанні, шість болтів на одне вузлове з'єднання. Оце вузлове з'єднання було вже до фундаменту. В наявності є таких тридцять шість елементів. Одна дуга складається з чотирьох елементів, тобто виходить у нас дев'ять арок. Якщо ставити ангар і по ГОСТу він має стояти кроком три метри відстань від відстані, дуга від дуги, це у нас виходить двадцять чотири метри довжина ангара. Знаходиться на складі Львівська область, місто Борислав, вже розібраний, весь в червоній красці, готовий до завантаження. Кого цікавить, набирайте за телефоном в шапці профіля, будуємо разом.